І це дуже мощний телефон.
У цього пиріжка дуже солоденька начинка. З ким тепер гуляє твій колишній?
Мій колишній дрот є дрот.
Дріт. Дріт.
Отже, тут ще двісті п'ятдесят шість.
Коментаторів ми оберемо і подаруємо йому ось цей Samsung Galaxy Ultra. Але в цілому все пройшло непогано.
Я майже дійшов до приспіву.
Катя Глініна має татуювання феї, бо мріяла стати феєю. Має татуювання жаби, бо мала план Б. Сергій Афонський вірить в гороскопи, бо він типовий рак. Насміхайси над девайсом.
Привіт, народ! Це Катерина, це Сергій, і ми оглядаємо телефони.
Вітаємо вас!
О, а це Кава, наш помічник. Ми оглядаємо телефони максимально непрофесійно, але намагаємось робити це смішно. І сьогодні у нас особливий гість. Окрім Кави, вона не гість, вона молодший працівник. Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra.
Galaxy S двадцять чотири Ultra.
Кава, заціни. Вона в шоці. Отже, телефон дуже потужний.
У цього пиріжка дуже солоденька начинка.
Так, я зараз вам розповім, що там всередині. А всередині там вісім ядер процесор, дванадцять гігабайт оперативи, і це дуже мощний телефон.
Ху-ху. Слухай, я вважаю, що він міг би ушатати Ф'юрі не пачкам.
сто відсотків. А ще в нього суперкруті камери. Там чотири камери, типу двісті мегапікселей, п'ятдесят мегапікселей, десять, дванадцять. І на зворотній стороні фронталка дванадцять мегапікселей. Типу, ці камери просто неймовірні. А ще вони обіцяють, що там дуже потужний зум. Цей телефон видає...
Видає ось такі звуки.
Це зуміш так. Кавусь, будь ласка, не роби брак. Ми тепер стопудово зможемо побачити якісні фотки Спайдермена.
Спайдермен, Спайдермен.
Там була така мелодія?
Да.
Я не впевнений. Якщо була, напишіть коментарі, бо мені здається, вона вигадалася тільки що.
Да. Будь ласка, напишіть, напишіть коментар, щоб Сергій не думав, що я зійшла з розуму. Спайдермен, Спайдермен, тара-тара-тара-ра.
No. Так, отже, тут ще двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті. Екран AMOLED два ікс розміром шість і вісім дюймів.
У-у-у.
Він просто величезний.
У-у-у.
І що вони пишуть, що в нього на сімдесят п'ять відсотків менше бліків. Він взагалі не блікує.
Виходить, цей телефон ідеально підходить для тихих людей.
Чому?
Тому що вони не відсвічують.
Жарти, пам'ятаєте, у нас є трішки.
Ми обіцяли.
Так, і тут є акумулятор на п'ять тисяч міліампер, що насправді ніби є на що витрачати, так?
Ну, слухай, головне, щоб вистачало на багато годин безперебійної роботи ліхтарика під час блекаутів.
Це функція зараз номер один. Якщо ви дивитесь це зараз прямо під час блекауту, напишіть «пишу з блекауту» в коментарі.
Так.
Подивимось, скільки нас.
Або не подивимось, бо темно і нічого не видно.
<laughs> Поїхали дивитись особливості. Samsung обіцяє нам нову еру в пошуку інформації, а саме функція Circle to Search.
Вау, звучить круто.
Достатньо просто обвести.
Об'єкт, і він одразу видасть вам результати пошуку в Google з цим об'єктом.
Вау!
Вау!
Обведіть фотку.
Або ти, ну, стане тепер легше знаходити, з ким тепер гуляє твій колишній.
Мій колишній.
Ні-ні-ні-ні, Сергій. Її колишній.
Circle to Search знайде твого колишнього. А ще у цього телефона крутезна камера.
Камера, яка зроблена за найвищими стандартами індустрії і вдосконалена можливостями штучного інтелекту. Мені просто цікаво, чи зможе цей штучний інтелект додати декілька кілограм на фотографії, які я відправляю своїй бабусі.
Хм. Хм. Головне, щоб вона не поплутала і не виклала ці фотографії в Інстаграм, так? Ми ж не викладаємо туди недосконалі фотографії. Ні? Ніхто?
Розпаковка.
А зараз найсмачніше, найцікавіше цього огляду.
Нарешті ми дістанемо цей телефончик з коробочки і покажемо його вам. Але перед тим, як ми це зробимо, треба виконати один рух, Сергій.
Який? Що відбувається?
Це саме важливий рух усіх розпаковщиків в Інстаграмі. Не думай, просто роби, просто відчувай, Сергію, просто відчувай.
А коли це має закінчитись?
Прямо зараз. Е, і от ми відкриваємо цей телефончик.
Що, одразу телефон?
Ой. А отак.
Ммм, а-а.
Сюрприз!
Так.
Сюрприз, сюрприз! Surprise, surprise.
Тут у нас коробочка, з якої виглядає е, дрот. Є...
Дріт.
Дрот? Чи ти?
Дріт. Напишіть нам в коментарях, дрот чи дріт.
<laughs> Отже, він виглядає і такий тебе привіт, хочеш зарядитись?
Хочеш трошечки? Мене манить ось ця плівочка.
Плівочка — це телефон. Вау!
Ммм, ось це найсмачніше. М-м-м.
Вау, який красунчик. Так, це відкладай обережно.
Слухай, цей красунчик доволі важкий, але враховуючи всі функції, які в нього є, я не здивована.
Це так.
Перевертаємо.
Перевертаємо.
Вау, яка, яка махіна.
Цей колір Titanium Yellow.
М.
Titanium Yellow. Простого Yellow недостатньо.
Ну, ні, ну тому що, тому що корпус титановий.
До речі,
Але ну, не можна було сюди просто yellow. Якщо корпус титановий, то це одразу titanium yellow.
без питань взагалі.
Дуже приємний, да?
Дуже багато камер, все, як ми і казали в огляді. О, подивіться на це.
Бачили цю красу?
Подивіться на це.
І телефон каже, пишіть тут одразу.
Це так мило!
А і ще й звук, як я пишу. Вони вбудували звук. А? Краса яка. Ти відчуваєш свою вагу, ти витратив гроші.
Ти відчуваєш, за що ти віддав свої кошти? А я відчуваю, що нам пора переходити до тест-драйву, Сергію.
Мм, про нього ми розкажемо на спеціальній локації для тест-драйву. Поїхали.
Тест-драйв.
Ти знаєш, Сергію, моя улюблена гра за кордоном
Мм, за кордоном.
– це гра в крокодила. Коли ти іноземцю намагаєшся пояснити хоч щось, знаючи тільки, що London is the capital of Great Britain.
Да, і починається оце.
Пантоміма.
Але ця пантоміма абсолютно не працює, якщо ти, наприклад, дзвониш іноземцю.
Це правда, але цей Samsung готовий допомогти тобі з цією проблемою, тому що в ньому є функція штучного інтелекту, який перекладає твою розмову в реальному часі. Уявляєш?
Звучить круто.
Так, але є невеличка складність в тому, що він ще не може перекладати з української мови, тому в нашому тест-драйві ми використаємо English.
Or Spanish. Ну, насправді ми використаємо English і Deutsch.
Sprechen Sie Deutsch?
Ja, natürlich.
Окей, уявимо, що ми з тобою у відпустці, за кордоном.
Відпустка. Піду на локацію.
Іди.
Ах.
Так, ну що, дзвоню Сергію.
Маю вхідний дзвінок. Uns hallo.
Hello, my friend. Do you want to have some wine together this evening?
Wird übersetzt und direkt mit Untertiteln versehen. Hallo,
The gay.
Du hast mich gefragt, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt und ich ein nicht gesagt.
You asked me, you asked me, you asked me and I didn't say one.
Yes, I asked you. Do you uh, give me some answer, maybe?
The...
Like a couple. Here's the world.
Dankeschön. Bye-bye.
Скажімо так, в цій невеличкій розмові у нас сталося маленьке непорозуміння, але в цілому все пройшло непогано.
Я майже дійшов до приспіву.
Якщо у вас теж є якісь кумедні історії, пов'язані з непорозумінням, з іноземними мовами, напишіть нам їх в коментарі і обов'язково підпишіться на наш канал. І одного з коментаторів ми оберемо і подаруємо йому ось цей Samsung Galaxy Ultra. Просто уявіть!
Чекаємо на ваші коментарі.
Тест-драйв.
А що ми робимо тут?
А ми тут, Сергію, будемо тестити функцію Circle to Search. Я візьму цей телефон, сфотографую предмети і буду намагатися знайти їх в Гуглі через цю функцію. А ти будеш вводити запити вручну.
Старослов'янським способом е, завдяки звичайному непримітному телефону, який є у кожного вдома. Щось зрозуміле. Треба загуглити щось зрозуміле. Лампа.
Так. Ну, спочатку пошукаємо, що це за величезна така штука.
Дуже важко гуглити, коли ти не розумієш, що це.
А Сергійку якось м- справляйся. А я вже знайшла, до речі, що це таке. Це рубель дубовий.
Оце?
Так, така пральна машинка древня.
Угу, ну окей.
Спробуємо, що це за така ложка, інтересна. Так. Ти гугли, гугли, що ти мене питаєш?
Дуже важко.
Це турецька кавова ложка, ось це. Так.
Як багато кави можна набрати в діряву ложку?
А чи відрізнить воно справжнє манго від несправжнього? Телефон подумав, що це справжнє манго. І в запитах мені запропонував купити манго. Сергій, як там твої пошукові здібності?
Я все знайшов.
Оце що таке?
Це е- браслет для собачників, щоб збирати е- собачі.
Те саме собаче.
Да, да, отак дуже зручно взяв і відніс.
Угу, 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 угу.
Носиш на руці. Котра година? Година прибирати за собакою.
Circle to Search працює набагато краще, ніж ручне введення позицій в Гуглі.
Ну і плюс це можна зручно робити, коли в тебе дуже багато предметів на фотографії, не треба окремо фоткати.
Так, ви можете просто сфоткати, як я це зробила все загалом, і обводити кожну позицію, яка вас цікавить. Дійсно дуже зручно. Сергію, я вважаю, що все в цьому телефоні створене, щоб понтуватися.
О, дай запишу цю думку.
В цьому телефоні.
Хо-хо-хо-хо-хо. Е, знаєте, я вважаю, що цей понт можна перебити тільки якщо в тебе якийсь, ну, дуже крутий номер телефону.
До речі, ти чула, що в lifecell можна замовити собі м, послугу, яка називається «Вибір номеру».
Вау. Ну, тоді я маю купити всі сімки, щоб цю козирну карту вже ніхто не перебив.
Угу. Красиво, так?
Оцінювання.
Кожен з девайсів у наших оглядах має свій вайб, який ми будемо оцінювати за п'ятдесятибальною системою.
Отже, перша категорія – це трендовість. Скільки ми ставимо?
Я вважаю, що це дев'яточка.
Я думаю, це десять балів, бо він дуже крутий і титановий.
Добре, давай поставимо десять балів, ти мене вмовив.
Ін...
Інноваційність.
Інноваційність, ну, тут оце антиблік, там і штучний...
Штучний інтелект.
Це десять, коротше.
десять.
Чиловість. А отут я можу поспорити, бо, ну, з цим телефоном важко чилити, ну, він прям нуль.
Отже, нуль балів чиловості.
Статусність десять.
Погоджуюсь, фешенебельність.
Виглядає теж десять, я думаю.
Ну, давай поставимо дев'ять, щоб був зазор.
дев'ять для тих, хто буде носити його в чохлі книжечці.
Так точно.
А ми знову в студії, і молодший фахівець каже, що телефон набрав тридцять дев'ять балів.
Це доволі непогано. Мені цікаво, насправді, скільки наберуть інші телефони, які ми будемо оглядати в наступних випусках.
А для цього треба підписатись на канал вже зараз, щоб не пропустити наступні випуски.
А ще краще натиснути дзвіночок для того, щоб ви отримували сповіщення, коли виходять нові випуски.
Ви що, вперше в Ютубі, ви все знаєте. Напишіть коментар, як вам випуск, як вам собака, як вам Galaxy, як вам сережки Катерини. Ви б ще бачили це?
Подивіться, які красиві сережки, подивіться на це.
Вау! Тому до нових зустрічей на нашому каналі з новими оглядами. Пока!